Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з новою буквою. Це хом'як та його друг Ховрах. На який звук починаються слова хом'як та ховрах? На звук Х. А який звук Х? Він приголосний, твердий. Хом'як та ховрах хочуть пограти з нами в гру. Вони розкажуть історію, яка сталася з ними на прогулянці. Але погублять всі звуки Х. А ви виправте їх помилки. Одного разу хом'як і ховрах пішли гуляти. Раптом вони почули дуже приємний запах. Як правильно сказати? Запах. Хом'як запитав, що це так приємно пане? Як правильно сказати? Пахне. Ховрах відповів, напевне, це ліп. Як правильно сказати? Хліб. Хом'як відповів, ні, це горох. Як правильно сказати? Горох. Ховрах сказав, а мені здається, це суарики. Як правильно сказати? Сухарики. Хом'як відповів, а мені здається, це горіхи. Як правильно сказати? Горіхи. Вони вийшли на галявину і побачили зайчика, який готував ароматну алву. Що ж готував зайчик? Халву. Наступне завдання від наших друзів. Розгляньте зображення та скажіть, яке питання можна до нього поставити? Хто або що? Це хазяїн. Яке питання ми поставимо до цього слова? Хто хазяїн? Це хата. Яке питання ми поставимо? Що хата? Хлопчик. Яке питання поставимо до цього слова? Хто хлопчик? Це хмара. Яке питання поставимо до цього слова? Що хмара? Яке питання ми поставимо до слова холод? Що холод?
Це хробак. Яке питання ми поставимо до цього слова? Хто хробак? Це хрущ. Яке запитання? Хто хрущ? А це, діти, буква Х. На що вона схожа? Наступне завдання від наших друзів – звуковий аналіз слова хата. Перший звук Х. Твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Наступний А. Голосний. Позначаємо кружечком. Далі Т. Приголосний, твердий, однією рисочкою. І останній А. Голосний. Позначаємо кружечком. Скільки у цьому слові голосних? Два. Отже, у слові хата складів також два. Давайте їх позначимо. Визначимо наголошений склад. Давайте разом промовимо. Хата. Наголошений перший склад. Давайте позначимо його. Малята, зіграємо в гру. Визнач назву предмету. Потрібно прочитати склад та визначити, назва якого предмету починається з цього складу. Перший склад. Ха. Халат. Наступний хо. Холодильник. Далі ху. Художник. І останнє завдання, малята. Спробуйте разом із Полінкою промовити чистомовку.
Ха-ха-ха. Засміялась буква Х. Ха-ха-ха. Похвалив черепаха. Ох, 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 виріс горох. Хи, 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 ми збирали горіхи. Ух, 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 у кухарки є фартух. Ух, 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 рафував овець пастух. Ах, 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 махнув крилом птах. Ах, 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 у лісі багато комах.
Діти, вдома на аркуші паперу спробуйте написати букву Х. Наші друзі Хом'як та Ховрах вже поспішають додому. А наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей, малята!